Ну що, друзі, це просто катастрофа якась. Крупа 2.0. Тепер це Друзь. Друзь це головний психіатр Збройних сил України. На секундочку, заступник голови Центральної військово-лікарської комісії. Значить, брав хабарі, в- знайшли в нього 200 тисяч доларів, придбав собі будинок під Києвом, квартири в Києві, квартиру в Одесі, 4 БМВ останніх років випуску. Чотири! Чотири! Куди? Сколько у нас шпаг? Чотири, а мушкетів чотири. А скільки БМВ у друзя? Чотири. Куди? Мені здається, йому самому потрібен психіатр. Вже не знав, куди це бабло дівати. Історія така, що цей діяч ще в 17-му році його затримували за хабар в 50 тисяч гривень тоді. Але якось він знову на місці, розумієте, все це повз нього пройшло. Ну і тепер що вже, 50 тисяч гривень це смішно, пішло справа на мільйони доларів. Ганьба.